Доброго дня, любі малята! Сьогодні я хочу з вами поговорити про наших помічників, за допомогою яких ми з вами пізнаємо навколишній світ. Це органи чуття. Їх у нас п'ять: очі, вуха, ніс, язик та шкіра. Очі називають вікнами в світ. Але не тільки очі, а й інші органи чуття можна порівняти з вікнами в світ. Через них кожна людина, і доросла, і мала, дізнається, що відбувається в довкіллі. За допомогою очей ми бачимо навколишній світ, форму, розмір, колір предметів та рухаються вони чи нерухомі. За допомогою вух ми чуємо різноманітні звуки, голоси, музику і шуми. Орган нюху – ніс. Завдяки нюху ми дізнаємося про небезпеку для здоров'я. Наприклад, зіпсовані продукти погано пахнуть, і тому їх не можна вживати. Аромати квітів та інші приємні пахощі навпаки приносять користь. Орган смаку – язик. Коли ми беремо їжу до рота, вона потрапляє на язик. За допомогою язика ми розрізняємо смаки їжі. Різні ділянки на язику розрізняють кислий, солоний, солодкий та гіркий смак. Орган дотику – шкіра. Шкірою ми відчуваємо біль, холод, тепло, дотик. На дотик можна визначити форму і розмір предмета та яка в нього поверхня. Ось такі є у нас органи чуття. І щоб вони завжди були нам помічниками, треба їх оберігати. Щоб не зіпсувався зір, потрібно берегти очі від потрапляння бруду та пошкоджень, не перевтомлювати очі. Берегти вуха від сильного шуму та різких звуків, регулярно мити вуха з милом та прочищати скрученою ватою. Ніколи не колупатися в вусі гострими предметами. Берегти ніс від пошкоджень, потрапляння в нього сторонніх предметів, оберігати від застуди, загартовувати свій організм. Щоб не втратити смак, потрібно остерігатися вживання дуже холодної або дуже гарячої їжі. Щоб не втратити чутливість шкіри, треба стежити за її чистотою та оберігати від пошкоджень. Я знаю, що ви чемні малята і будете дотримуватися цих правил. А мені вже час прощатися з вами. До побачення, до нових зустрічей!